Майже сто п'ятдесят тисяч пенсіонерів-силовиків у тилу. Дані шокують, гучні заяви. Українці вимагають відправити їх на фронт. Ротації стануть можливими. Мобілізація набирає обертів. Лубінець сказав своє слово. Поліція має право це робити. Про що мовиться, додивіться до кінця. Вітаю, це «Україна сьогодні». Я Дарина Гуцкало і останні події. Понад сто сорок п'ять тисяч військових пенсіонерів призовного віку не служать у війську. Таку статистику навела «Економічна правда», посилаючись на Мінсоцполітики.
За даними Мінсоцполітики, в Україні налічується шістсот тридцять п'ять цілих вісім десятих тисяч колишніх військових та силовиків, що отримують пенсію за вислугу років. Середній вік виходу п'ятдесят один рік. Серед таких спецпенсіонерів є близько сто сорок п'ять цілих дві десятих тисячі чоловіків призивного віку, що не служать у війську.
Як пише видання, військові та силовики мають низку поблажок. Зокрема, мовиться про ранній вихід на пенсію сорок п'ять років і раніше, маючи двадцять п'ять років вислуги, та саме забезпечення після служби, що складає сімдесят відсотків від суми, яку отримують особи, які продовжують служити на аналогічній посаді.
Окрім цього, закон про пенсії військових та правоохоронців писався задовго до Великої війни, тому він передбачає надання пільги за професійною ознакою, а не за фактом участі чи неучасті в боях.
Водночас «Економічна правда» зауважує, що у цей час єдина пільга, на яку може претендувати мобілізований – п'ятирічна знижка щодо віку виходу на пенсію. Зауважмо, що нещодавно за потребу відправляти пенсіонерів-силовиків і не тільки на фронт виступив народний депутат Сергій Нагорняк. На його думку, люди мають побачити, що захищати країну треба всім – від найвищих чиновників до сільських голів та селищних депутатів.
В тому числі мова про пенсіонерів з-поміж силовиків, які вміють поводитися зі зброєю і зазвичай рано йшли на пенсію. Прокурори, судді, народні депутати.
Депутат переконаний, що для успішної кампанії із мобілізації українці повинні мати реальні взірцеві приклади серед абсолютно всіх категорій населення.
Тільки в такому випадку мобілізація може спрацювати. У людей є шалений запит на справедливість, і влада повинна його забезпечити.
Напередодні гостру тему мобілізації пенсіонерів-силовиків коментував і військовий аналітик Дмитро Снєгирьов.
У нас триста тисяч так званого спецобліку, молодих пенсіонерів, співробітники Ес Бе У, співробітники Міністерства внутрішніх справ, співробітники прокуратури, які на спецобліку, на спец. І їх чомусь не торкається питання мобілізації.
Ну, дивіться, е, пане
триста тисяч. Тому, коли говорять, та нема ким міняти, та є ким міняти. Влада боїться торкати цих недоторканих.
Разом із цим раніше лунали наративи про те, що пенсіонери силових структур цілком можуть бути залучені до ротацій у війську, аби дати перепочинок тим бійцям, що вже тривалий час боронять Україну і тримають зброю у руках.
Наприклад, залучення представників силових структур, частину тих людей, які е, являється військовозобов'язана, вже являється, допустим, пенсіонерами силових структур, можливість ротації в цих структурах з тим, щоб більш молодих, більш енергійних і більш придатних відправити в бойові військові частини.
Ну а тим часом призов українців у військо продовжується. Рада шістнадцятий раз схвалила продовження воєнного стану та загальної мобілізації до п'ятого листопада цьогоріч. Першими на призов потраплять військовозобов'язані українці віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають військовий досвід. У війську також опиняться і ті, хто раніше були зняті із військового обліку, але є придатними до служби. Ця категорія зобов'язана була пройти повторну медичну комісію до п'ятого червня цьогоріч, яка мала підтвердити їхню придатність. Змінять цивільний одяг на військовий і українці без військового досвіду. Мовиться про військовозобов'язаних віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років. Тобто це українці, які отримали повістку, громадяни, які раніше мали відтермінування, але термін дії відстрочки закінчився, військовозобов'язані, які добровільно прибули до Т Ц К і були зараховані до складу Збройних сил, випускники військових кафедр, які завершили навчання та підлягають призову як офіцери запасу, чоловіки, які після оновлення реєстру не з'явилися до Т Ц К самостійно, але були розшукані або отримали повістку через оновлену систему обліку.
Ми всі розуміємо, що відбувається в нашій державі. Мобілізаційні заходи треба проводити, але це треба робити виключно в законний спосіб.
Також Дмитро Лубінець наголосив, що перевіряти і вимагати військово-облікові документи, шукати ухилянтів по так званих базах можуть лише поліцейські. До слова, на поліцію під час дії воєнного стану покладено ще декілька нових завдань: контроль комендантської години, охорона важливих об'єктів, розмінування, робота на блокпостах і евакуація людей. Як відбувається підготовка курсантів Академії внутрішніх справ та до чого їх готують в умовах повномасштабної війни, у сюжеті далі.
Сьогодні в навчально-науковому інституті поліцейської діяльності Академії внутрішніх справ тренування. Курсантів випробовують на міць, витривалість та практичні знання. Ми на локації блокпост. В умовах, максимально наближених до реальних, майбутні правоохоронці перевіряють транспорт.
Так, що це у вас за журнальчик там цікаво?
Де?
Знизу під бардачком.
А, та то журнал.
А ну покажіть, будь ласка.
Нічого такого, командир.
М, зрозумів. Бардачок відкритий, будь ласка. Що у вас там?
Також журнал і страховка на автомобіль.
Шукають заборонені предмети, виявляють зброю та затримують злочинців.
Давайте багажник оглянемо.
На правий бік! Підніми голову!
Такі локації у реальному житті можуть стати справжнім бойовим випробуванням.
Стаціонарний блокпост широко використовується на деокупованих територіях, враховуючи те, що наші курсанти – це майбутні випускники, майбутні практичні працівники, які направляються в зону ведення бойових дій, працюють на деокупованих територіях.
Ось тут імітовані місця масового поховання, хрести, тіла та фіксація військових злочинів.
Вони розглядають питання, пов'язані з оглядом місця події, застосування своїх знань в галузі судової медицини, криміналістики, взагалі документування військових злочинів.
А ось такий вигляд має лазерна тренувальна система, яка завдяки датчикам імітує влучання.
Тобто для чого? Інструктор бачить, що його влучили. Якщо він горить як новорічна ялиночка, ми розуміємо, що він поранений або він виведений з ладу.
А ще вчаться стріляти та розбирати зброю. Бажання стати поліцейською з дитинства, каже курсантка Софія. Батько працює в поліції, його розповідями про роботу надихалась змалечку. Себе бачить слідчою.
Мені завжди була цікава аналітична складова. Тобто, як вони вміють аналізувати, як вони вміють впоратись і вийти з ситуації, здавалося б, тупікової якоїсь.
Тимур теж хоче бути слідчим, але недовго. Далі мріє стати міністром. Попри всі виклики сьогодення, певен, він потрібен країні.
Ніколи навіть не обдумував такого рішення, щоб покинути Україну і навчатися десь за кордоном.
Єдине, про що попереджають, вступити і навчатися буде непросто.
Потрібно додатково поглиблено трошки більш вивчати законодавство перед тим, як, як сюди вступити, такі брати як закон про національну поліцію, ось, щоб орієнтуватися в цьому. І також, звичайно, це фізична підготовка.
Вступна кампанія до Академії внутрішніх справ розпочнеться за місяць. Подавати заяви можна з дев'ятнадцятого липня. Ті, хто постраждав від війни, діти учасників бойових дій, вступатимуть за спеціальними умовами. Державним коштом зможуть навчатися діти ветеранів та ветеранок. Вікторія Дмитренко, Данило Городецький. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Як ви оцінюєте заклики відправляти пенсіонерів-силовиків на фронт? Пишіть свою думку в коментарях, тисніть вподобайку під відео та будьте в курсі головного. Нас з вами майже чотириста сорок тисяч підписників. Далі більше. Побачимось.